Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте травня, вісімсот дванадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора десь вперше за останній тиждень росіяни запустили іранські дрони «Камікадзе». Небагато, вісімнадцять штук, маленькими групами, більшість на схід України, центр і трохи на захід. Всі вісімнадцять дронів наші хлопці збили, ніяких прильотів від уламків чи чогось іншого немає. Дякуємо за роботу. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а зараз вони, як бачите, дощ і досить прохолодно. Наче не середина травня зараз, а десь листопад. В квітні було набагато тепліше. В сусідній Миколаївській області стандартна ситуація. Були і обстріли з артилерії, і еф пі ві-дрони від росіян по району Дніпробузького лиману, який поруч з Очаковом. Є руйнування, але без жертв. На жаль, цього не можна сказати про Херсонщину, де після російських обстрілів одна людина минулої доби загинула, ще двоє травмовані. Ну, хоч вночі було трішечки гарних новин, так це дрон прилетів на Росію і цього разу по якомусь вантажному потягу, що він зійшов з рейок навіть. Так непогано, але ми чекаємо, як завжди, нафтобази, збиті російські літаки чи потоплені якісь російські корита в Чорному морі. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.